Михайло Коцюбинський. Харитя. У печі палав огонь і червоним язиком лизав челюсті. У маленькій хаті було поночі, по кутках стояли діди, на постелі лежала слаба жінка і стогнала. Це Харитина мати. Шість неділь минуло, як помер її чоловік, батько Хариті. І відтоді бідна удова тужить та слабує, а оце вже другий день, як зовсім злягла. Злягла саме у жнива, у гарячу пору, коли усі, хто лиш вміє жати, подалися на ниву збирати на зиму хліб. І вдовине жито поспіло, та нема кому його жати. Сиплеться стигле зерно на землю, а вдова лежить недужа. Тяжка слабість спутала руки й ноги, прикувала до постелі. Лежить бідна мати Хариті та б'ється з думами. Двері рипнули. То ти, Харитю? Почувся млявий голос слабої. Я, мамо. З дверей виткнулося спершу відро, до половини виповнене водою. Далі русява голова дівчинки, нахилена убік до відра, а далі права рука, піднята трохи догори. У хату увійшла восьмилітня Харитя і поставила коло печі відро. Десь дуже тяжким видалось Хариті те відро із водою, бо, поставивши його на землю, хвилинку стояла нерухомо, спершись на припічок і важко дихаючи. Ліва рука від незвичайної ваги зомліла, і Харитя не могла її зігнути. Але це була лиш одна хвилинка. В другій метнулася Харитя до мисника, легенько, мов кіска, стрибнула на лаву, зняла із полиці горщик і поставила його коло відра. А що ти робиш, доню? Поспитала мати. Вечерю варитиму, мамо. Слаба тільки зітхнула. А Харитя й справді заходилася коло вечері, змила у мищині горсточку пшона, вкинула щіпку солі та дві-три бараболі.
Налляла горщик водою і приставила його до вогню. Любо було глянути на її дрібненькі, запечені на сонці рученята, що жваво бігали від одної роботи до другої. Великі сиві очі із-під довгих чорних вій дивилися пильно і розумно. Смугляве личенько розчервонілося, повні вуста розтулилися, уся увага її була звернена на роботу. Вона забула навіть і за нові червоні кісники, що двічі обмотували її русяву, аж білу головку. Кісники – то була її радість, її гордощі. Оце третій день, як хрещена мати подарувала їй ті кісники, і Харитя ще й досі не натішиться ними. Почувся слабий стогін матері. Харитя стрепенулась і підбігла до ліжка. Чого ви, матінко? Може, водиці холодної? Що у вас болить? Ластівкою припадала вона коло недужої. Ох, дитино моя люба, усе мене болить. Руки болять, ноги болять, голови не зведу. От, може, вмру. На кого ж я тебе лишу, сиротинку нещасну? Хто тебе догляне, вигодує? Харитя почула, що її маленьке серце заболіло, наче хто здавив його у жмені. Сльози затремтіли на її довгих віях. Вона припала до рук матері і почала їх цілувати. Що ми робитимемо, доню? От довелося мені злягти саме у жнива. Хліб стоїть у полі невижатий, осипається. Вже не знаю, як мені, бідній, недужій, запобігти лихові. Як не зберемо хліба, загинемо з голоду зимою. Ох, Боже ж мій Боже! Не журіться, мамо, не плачте, адже ж Бог добрий, мамо. Бог поможе вам одужати, поможе вам хліб зібрати. Правда, мамо, правда? Поки Харитя говорила ті слова, у біленькій голівці її промайнула думка. Як то нема кому жати? А вона ж що робитиме? Ще торік ходила вона з мамою на ниву, бачила, як мати жне, бо сама брала серп і жала. Адже ж вона багато нажала, якби мати не сварила за скалічений палець. Поки Харитя говорила ті слова, у біленькій голівці її промайнула думка. Як то нема кому жати? А вона ж що робитиме? Ще торік ходила вона з мамою на ниву, бачила, як мати жне, бо сама брала серп і жала. Адже ж вона багато нажала, якби мати не сварила за скалічений палець.
Але торік вона була ще маленька, маленькими рученятами не могла удержати серпа, а тепер вона вже виросла, набралася сили і руки побільшали. Харитя глянула на свої руки. Адже цими рученятами вона принесла із річки пів відра води, хоч яке воно важке, те відро. Завтра, коли розвиднеться, встане Харитя, нагодує маму, коли б ще схотіла їсти, а то відколи слабі, саму воду п'ють. Візьме серп і піде у поле, а вже як буде жати і не розігнеться. І привиділась Хариті вижата нива, а на ній стоять полукіпки і блищать проти сонця, як золоті. І сама Харитя стоїть на полі, дивиться на свою працю і думає, як би звести у стодолу. От що вона зробить. Піде до хрещеного батька, обійме його рученятами за шию і скаже: «Татко мій любий та милий, я вже вам буду бавити маленького Андрійка, буду йому за няньку, лише завезіть наш хліб та складіть у стодолу». Він добрий, батько хрещений, він її послухає і звезе хліб. Вичуняє мати із радощів, пригорне доню до серця, поцілує, і знову житимуть вони веселі та щасливі, і не згинуть вони зимою із голоду. У печі щось бухнуло, зашипіло, засичало, то збігав куліш. Мерщій кинулася Харитя до печі, відставила горщик, доглянула страву і насипала у полив'яну миску гарячого кулешу. Мати з'їла дві-три ложки та й поклала ложку. Страва здалася їй несмачною, противною. Харитя їла чи не їла, швиденько помила посуду, поскладала її на мисник, засунула сінешні двері. Їй хотілося швидше дочекатися рання. Ляжу зараз спати, щоб завтра раніше прокинутися, подумала Харитя і, поставивши коло мами воду на ніч, лягла на лаву. Але сон не зліплював їй очей. Він десь утік із тієї хати, бо й недужа мати не спала і стогнала. Повний місяць дивився у вікно і на комині намалював також вікно із ясними шибками та чорними рамами. Харитя поглядала у той куток, де лежав серп, і думала свою думу. А на дворі так місячно, ясно, хоч голки збирай. Харитя сіла на лаві і глянула у вікно.
В імлистій долині, окутаній срібним промінням місяця, стояли широкі лани золотого жита та пшениці. Високі чорні тополі, як військо, стояли рядками край дороги. Синє небо було всипане зорями, зорі тихо тремтіли. А що, якби тепер вийти на ниву? Е, ні, страшно. Вовк вибіжить із лісу, русалки залоскочуть, страхи повилазять із пшениці. І Хариті справді стало лячно. Вона знову поклалася на лаві і відвернулася від вікна. Чому ти не спиш, доню? Питає мати. Так, я зараз буду спати, мамо. Мати стогне, а Харитю живий жаль бере за серце. Бідна мама, усе болить у неї. Коли б той добрий Бог із сивою бородою послав їй полегкість. Аж ось трохи згодом і слаба мати, і копи на полі, і русалки, і вовк, і ясне вікно на комині змішуються в якійсь кумедній плутанині. Сон, влетівши до хати, бере Харитю під своє крило. Срібний промінь місяця тихо сяє на білій голівці дівчинки, усміхається до нових червоних кісників, гуляє по смуглявому видочку та по білих дрібненьких зубках, що виглядають із-за розтулених повних уст. Харитя спить солодким сном. Рано встало золоте сонечко. Рано разом із сонцем прокинулася і Харитя. Хутенько зварила куліш, нагодувала маму, сьорбнула й сама кілька ложок. Упоравшись, зняла серпи з полиці, поклала у торбинку хліба та цибулі і зав'язала рябенькою хусточкою. Далі поцілувала маму і каже: «Піду я, мамо, на вулицю, до дівчат, побавлюся трохи». Іди, доню, та не барись. Іде Харитя селом, і якось їй чудно. Ніколи не ходила сама так далеко від хати. От уже крайню хату минула, вийшла на поле і стала, задивившись удалечінь на чудовий краєвид.
І справді, було на ниві несказанно гарно. Погідне блакитне небо дихало на землю теплом, половіли жита і вилискувались на сонці. Червоніло ціле море колосків пшениці. Долиною повелася річечка, наче хто кинув нову синю стрічку на зелену траву. А за річкою, попід кучерявим зеленим лісом, уся гора вкрита розкішними килимами ярини. Гарячою зеленою барвою горить на сонці ячмінь, широко стелиться килим ясно зеленого вівса, а далі, наче риза рути, темніє просо. Межи зеленими килимами біліє гречка, наче хто розклав великі шматки полотна білити на сонці. У долині край лісу висить синя імла, і над усім тим розкинулося погідне блакитне небо, лунає у повітрі весела пісня й жайворонка. Віють з поля чудові пахощі од нестиглого зерна і од польових квіток. І добре Хариті на ниві, і лячно. Стала вона і не знає, чи йти далі, чи вертатися. Але виткнулась десь далеко із жита червона хустка молодиці, і Харитя згадала і хвору маму, і чого прийшла. Вона подалася стежкою межи жита. Як тільки Харитя увійшла межи жита, гарний краєвид щез. Босі ноженята ступали по втоптаній стежці. Над головою межи колосками синіло небо бендичкою, а з обох боків, як стіни, стояло жито і шелестіло вусатим колоссям. Харитя опинилася, наче на дні у морі. У житі синіли волошки та сокирки, білів зіркатий ромен, червоніла квітка польового маку. Польова повитиця полізла догори по стеблині жита і розтулила свої білі, делікатні квіточки. Харитя мимохідь зривала дорогою квіточки та йшла все далі. Аж ось і їх нива. Вона добре знає свою ниву, ось і рівчак, той, що промила весняна вода. Харитя поклала торбинку, узяла в руки серп і почала жати. Тихо навкруги, тільки цвіркун цвіркоче у житі, шелестить сухий колос, та інколи запідпадьомкає перепелиця. Жне Харитя, але якось недобре йде робота. Довге стебло путається, великий серп не слухається у маленькій руці, колосся лоскоче спітніле личенько. Аж ось щось наче впекло Харитю у палець. Вона вихопила руку і побачила на пальці кров.
Серп випав із рук Хариті, лице скривилося від болю. На очі набігли сльози, і Харитя от-от заплакала б гірко, коли б не нагадала про свою бідну маму. Швиденько обтерла вона кров із пальчика спідницею, затерла врізане місце землею і почала жати. Стерня коле босі ноги, аж на плач збирається Хариті. Піт великими краплями падає на землю, а бідна дівчинка жне та й жне. Якось обернулася Харитя назад, щоб покласти нажату жменьку. Глянула навкруги, і страх охопив її, адже вона одна на ниві. Ану, який страх вискочить із жита і задушить її. Раптом фурр! Перепелиця пурхнула перед самою Харитею і, тріпочучи коротенькими крилами, ледве перенесла на кілька ступнів своє тяжке сите тіло. Серце Хариті заколотало в грудях з переляку. Потому наче спинилось, і Харитя скаменіла на місці. Однією рукою стиснула жменьку жита, другою – серп. Лице пополотніло, здорові сиві очі із жахом дивилися у жито. За хвилину Харитя трохи відійшла, серце знову застукало у грудях. Харитя наважилась тікати. Стежкою наближалися дві молодиці. Харитя постерегла їх, знов нагадала недужу бідну маму і, схиливши русяву головку, взялася до роботи. Вона мусить вижати жито, вона мусить потішити свою нещасну маму. Молодиці наблизилися до Хариті, впізнали її і глянули одна на одну. «А ти що тут робиш, Харитю?» – спитали разом. Харитя здригнулась, підвела очі на молодиць і засоромилась. Жну. Мати слабі лежать, нема кому хліба вижати. З голоду загинемо зимою. У голосі її тремтіли сльози. О, бідна ж ти, дитино, бідна. Враз Харитя почула, що сльози душать її. Зразу якось дуже жаль стало їй слабої матері. Дужче заболів той пальчик, що втяла серпом. Заболіли ноги, наколені стернею. Згадався переляк недавній.
Сльози, мов град, посипалися на землю, і Харитя, голосно хлипаючи, заридала. Молодиці кинулися до неї. Та що з тобою, дитино? Не плач, перепілочко. Мати твоя дасть Бог одужає, а жито ми вижнемо. Не дамо вам згинути з голоду, ну ми ж не татари. Ну не плач же, квіточко. Молодиці взяли на руки бідну Харитю, цілували, потішали. Ходім зараз до матері, хай вона втішиться, що має таку добру дитину. Молодиці взяли за руки Харитю і подалися стежкою назад у село. Харитя йшла і тихо хлипала. Незабаром мати Хариті одужала. Молодиці вижали удовине жито, хрещений батько Хариті звіз хліб у стодолу. І сироти вже не боялися голодної смерті.